Без вікон, без дверей саме у таке помешкання повернувся двадцятишестирічний воїн Андрій Белецький після кількох місяців, проведених у зоні АТО. Наразі він мешкає у будинку один. Молодший брат навчається, а сестра у родичів. Однак чоловікові треба якось пережити зиму, а проблем чимало. Газовики не дають дозвіл на роботу печей у хаті, а вікна зовсім не зберігають тепла. Та підлогу юнак намагається самотужки поставити. Як має пережити цю зиму герой нашого матеріалу, дивіться далі.
Тут немає умов для житла, тому що тут не було елементарно санвузла. Це що потрібно саме елементарніше. На вулиці у нас немає тепер туалету, тому що там е, сусіди також зробили капось нам. І я вже почав потрохи робити сам ремонти. Раз ми зробили кімнату, ми раніше до ЖЕКу звертались, вони приїхали, побілили мені так, як вони це вміють. Зробили так поверхно і все.
Після смерті матері троє дітей залишилися сам на сам із важкою долею. Однак їх одразу ж забрали до школи-інтернат. Опісля закінчення Андрій повернувся до рідної оселі. До речі, квартира не приватизована. Тоді хлопчина вирішив її реставрувати, але розпочався Майдан. А потім він пішов добровольцем в АТО. Повернувся зі сходу та вирішив таки відремонтувати помешкання. Звернувся до влади, однак відповіді не було.
Коли вже писався депутатський заклик, то що я звертався вже до депутатів, комунальники мені допомогли. Вони привезли мені, чесно, вони привезли мені машину піску, машину шутру, вони дали двадцять кілограм краски, вони навіть не спиталися, чи є в мене цемент, щоб працювати. Я сирота, я безробітний, я приїхав зі Сходу, ніхто не прийшов. Потім я зустрів людину, я вже бігав, бігав від комунальників до міського голови, вони мене футболили, я зустрів людину, яка займалась мною, це є Вахнюк, він з відділу неповнолітніх дітей та молоді. Я його завів сюди, він сам побачив цю ситуацію, ми з ним пішли до Яворського, тому що на той момент наш мер повинен був йти в відпустку. Це було буквально півтора чи два місяці тому. Яворський вислухав, записав мій номер і все. Чекаючи тиждень, нікого не було. Я думав, що може він посприяє, що може прийде начальник ЖЕКу і побачить цю ситуацію. Тому що приводили, приходили дві жіночки, вони бачили, я їм дав список, що мені потрібно з матеріалу. І вони кинули як псу. Коли я вже е, прийшов до, знову ж таки, до начальника ЖЕКу, він каже, що ніхто не дзвонив. Повертаючись знову, повертаючись знову сюди, е, Ми заходимо до Яворського, в Яворського люди, він по телефону відмовляє мені.
Найцікавіше в тому, що чоловік не просить зробити щось для його помешкання, а він роботу робить сам. Однак не має вже зараз фінансової можливості. А за порізку дощок в одному із вузів міста запросили певну суму грошей. Та й найголовніше – запустити тепло в хаті, бо інакше зиму не пережити, каже юнак.
У мене були зберігання, тобто я приїхав сюди з коштами. Е, мені приходили бойові е, за те, що я був на сході. Я ці всі гроші вкладаю, але е, я на одну кімнату витягнув такі, в принципі, витягнув. Зараз я роблю ремонти тут далі. Оце, бачите, кухня, там кімната. Я не маю можливості піти навіть на роботу, елементарно на роботу, тому що мені потрібно кожного дня працювати. Зараз перші морози, мені навіть е, через бюрократичні е, нюанси, мені навіть не хочуть підключити газ до пічок. Тож у мене пічне опалення було від самого початку, я одну пічку переклав, переклав її, е, е, другу пічку от зараз я розібрав, буду її знову ж таки сам перекладати, тобто я роблю все сам. До держави, до держави я звернувся з простим проханням. Я не вимагав від них поміняти мені вікна чи двері. Я не прийшов до них з цим питанням. Я прийшов допомогти мені тільки матеріалами.
На сьогоднішній день опалення у квартирі Белецьких і далі немає. На дворі вже далеко нижче нуля. Зараз необхідно два маленьких вікна, порізати дошки та все-таки вплинути на бюрократію з газконтори, щоб сім'я із трьох людей отримала таке жаданне тепло. Хто хоче допомогти Андрію, телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят три сімсот шість п'ятдесят два двадцять вісім для Андрія Белецького. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».